вісімсот п'ятдесят сьомий день в Канаді, дев'ятнадцяте, та ще сьогодні дев'ятнадцяте, встиг до дванадцятої, десяте двадцять п'яте. Сьогодні неділя, неділя гарна, пролетіла неділя спокійно, виспався. Ох, час скоро летить, бо робота і вихідні вдома, нічого такого цікавого. Стандарт, рутина і все. І час летить. Неділя вже пролетіла дуже скоро, шкода, але що зробиш? Гарна неділя. Я тут зробив собі деяку перестановочку. Тепер в мене ноутбук. О, його не видно. Ноутбук е- розділяється з комп'ютером, бо я собі поставив тут внизу системний блок. Тепер у мене вже комп'ютер і ноутбук. Ноутбук я собі залишу, бо ноутбук я собі ще у Львові випалив е, українські клавіші, е, клавіатуру українську, і дуже класний. Ну, ноутбук хороший, працює, супер, можна брати десь з собою, плюс маю рюкзачок для нього, купив теж Lenovo в Україні, ще коли в армії був. Отаке от. <clears throat> Тож сьогодні я виспався, встав, зробив собі кави і паралельно з кавою встановлював оцей системник. <clears throat> Все попідключав, провода, теж під столом у мене ціла куча е, проводів, вони йшли в ту сторону, їх треба в другу сторону перевести було. Перевів сюди, все попідключав, гарненько, все працює, задоволений. Класно. <clears throat> Е, треба зробити backup, backup, backup файл, збереження, збереження Windows, хоча воно там є. Можна буде відкотити до заводських настроєк. Отаке от. Встановлював, що хотів, подивився, як там буде ця гра йти, яку я теж хотів побавитись. Nice, все працює. Все працює. <clears throat> Хотів я сьогодні готувати їсти. Хотів я сьогодні пюрешку з м'ясом, але згадав, що ми вчора купили пельмені. І я не люблю це колекціонувати. Зробив я пельмені, дуже смачні. Купили сметанки в магазині і nice. Ну, я б не сказав, мене здивували ці пельмені, бо вони були не в морозилці. Вони якісь, ну, з курячим м'ясом, але нормально, вони зразу з перчиком. Отаке от. З оц-, оцту я не їм, з оцтом не люблю. Багато хто в мене знайомих з оцтом, ні, ні. Мені так смакують. От і все, більше ніби нікуди не ходили. Більше нікуди не ходили, спокійний день. А, зайнявся ще прибиранням. Поки я оце встановлював, я тумбочку забрав, попилососив, а то як вже взявся пилососити одне, то вже і там попилососив. Думаю, ну попилососити мало, треба помити підлогу, взяв е, пару цю пару швабру. Класна штука, дуже. Оце, що я взяв на, в ломба, в цьому, на аукціоні. Треба заглянути на аукціон, може там ще щось цікаве попадеться. То воно дуже мені подобається.
Краще, ніж та, що я колись мав. Е, зразу вода прям випаровується тоннами. І, ну, видно, що гаряча парує, все, підлогу вимиває. Були такі плямки, не знаю від чого, якийсь бруд такий, типу як жувачка аж чорний зробився. І він присох. Ну, вода якась солодка. Кока-кола капнула і воно присохло. То пройшовся раз, другий, просто видно, як воно щезає. Інакше простою шваброю, холодною водою так не буде. І це проста вода, без ніякої хімії. Мені дуже подобається. <coughs> Отаке от. Так що все таке спокійна, хороша неділя. Ніхто не дзвонив. Так, сьогодні ніхто не дзвонив, не було ніякої додаткової роботи. Дуже добре. Тож все, зараз йду відпочивати. Па-па.